Дональд Трамп учора виступав на одному із заходів і наговорив дуже багато різних контроверсійних речей. Я вам не буду всі їх переповідати, а зупинюся лише на тих, які торкаються безпосередньо нас. Мова йде про одну із заяв, в якій Трамп говорить про те, що Путін просив його допомогти з війною в Україні. Це, мовляв, відбулося два тижні тому під час їх розмови. І сказав він наступне. Він сказав, повідомив Дональд Трамп, тобто Путін сказав йому, ми вже десять років намагаємося закінчити ту війну, але нам це так і не вдалося. Тепер тобі належить це залагодити, говорить президент США. Я вам, друзі, чесно скажу, не знаю, як оцінювати ці слова, але складається таке враження, що Дональд Трамп просто не розуміє, що відбувається, або просто вдає із себе не зовсім адекватного президента Сполучених Штатів Америки. А от Трамп, що він цим хотів сказати?
Ніхто не знає, але е, я, в принципі, давно звик е, не, особливо не зважати на те, що Трамп говорить. Тому що Трамп це все говорить, як вам сказати, в мене таке відчуття, і воно це відчуття лише з часом посилюється, що Трамп говорить якісь речі не заради того, щоб нам про щось розказати, чи комусь про щось розказати, чи повідомити якусь інформацію, а для того, щоб використати це все для якихось своїх власних цілей. Тобто Трамп вважає, от дев'яносто відсотків того, що він говорить в випадку російсько-української війни, це не інформація, це, чесно кажучи, маніпуляція. Тобто він постійно намагається це все використовувати для маніпуляцій, які, як він вважає, призведе до відповідного підсумкового результату. Звідси у нього один тиждень Україна там, Росія втратила мільйон солдатів там і Росія на межі катастрофи. Наступний тиждень Україна на межі катастрофи. Один тиждень, значить, Україна видурює гроші у Сполучених Штатів. Інший тиждень, значить, ми успішно продаємо зброю, ми молодці, все прекрасно. Тобто, ну, він, він, він не хоче нам розказати якусь нову інформацію. Він хоче на нас якимось чином впливати. Що він хоче цим сказати, я не знаю. Можливо, що він такий крутий, що його Путін просить вирішити його питання. Можливо, про те, що переговорний процес не зірвано. От е, Путін там все ще там з ним, як то кажуть, на контакті, у них там якісь певні спільні позиції є. Хто його знає, що він хоче цим сказати? Але я повторюся, Трамп, він, він не та людина, яка просто буде вам, знаєте, відверто казати правду. Трампу правда не потрібна, вона йому не цікава. Йому потрібні, потрібно те, що потрібно Трампу. Тобто укласти угоду, прозвітувати про якісь досягнення, знайти крайніх, обвинуватити.
Його, в принципі, об'єктивна реальність тут не сильно цікавить. Тому що, як показує практика, Трамп дуже любить додумувати. От щось йому там сказали, він це запам'ятав, потім він це так от собі інтерпретує, що от Путін його про щось попросив.
Угу, угу.
Але до заяв Трампа треба ставитись дуже-дуже спокійно і дуже-дуже обережно, тому що для Трампа заяви – це не засіб інформування, це засіб на нас впливати. І він в цьому плані, до речі, на нас, на, на, на аудиторію, на всіх, хто його слухає, на всіх, хто зважає на його слова.
Так він, він таки на нас, він на нас впливає.
І цьому він, до речі, як на мене, дуже сильно...
Ні, ну я, я перепрошую, я не випадково допитую за це, тому що в мене склалося враження, що знову якась там а, іскра а, запалилася між Путіним і Трампом, точніше, Трамп її побачив, він каже, та ну, ну чого ви, ну Путін же ж хотів дуже закінчити війну, я от отак. А, да. І враховуючи те, що Трамп не надає нам допомогу, європейці не поспішають купувати зброю для України, я не випадково роблю саме такий висновок. Враховуючи все це, що ми з вами проговорили, глядачі напишуть свої коментарі з цього приводу. Чого нам очікувати в найближчій перспективі? Бо до цього всього долучил, доєдналася або по-новому заграла новими фарбами ядерна риторика з боку Москви та Вашингтону. Чого очікувати нам в найближчий час в трикутнику Москва, Україна, Москва, Київ, Вашингтон?
Ні, ну Трамп, ви кажете, не заграв. Трамп нікуди, у Трампа нікуди не поділися сподівання, що він досягне угоди із е, Путіним. Е, Трамп, очевидно, сподівався, що він досягне угоди з Китаєм.
Угу.
Ну, воно трохи вийшло не так, як він, мабуть, очікував. І Китай, очевидно, з теми, як то кажуть, російських, російсько-американських відносин з'їхав. Тобто, очевидно, що Китай сказав, що якби це не наше питання, там, вам, вам це цікаво, ви самі розбирайтеся. Там. Коротше кажучи, він відмовився якимось чином серйозно впливати на Росію в цьому аспекті. І Трамп де-факто зрозумів, що поки що у нього немає можливостей чогось досягнути, що можна було б продати як власну перемогу, і звідки з'явилася нова риторика Трампа, оновлена, що ну нехай вони там поб'ються між собою, іноді треба просто подивитися. Ну, коротше кажучи, офіційна позиція Трампа, він чекає у моря погоди, поки щось зміниться, і всі побіжать до нього з проханням виступити посередником, і він радо цим займеться. Тому поки що не видно, що у Трампа є якісь серйозні плани на якісь серйозні дії і серйозні кроки. Він очікує.
Ну, щодо прохання Путіна, треба робити поправку на е, риторику Трампа, на його світосприйняття. Е,
Пане Володимире, він президент Сполучених Штатів Америки.
я розумію, це так, але ну що поробиш, да. Трамп є Трамп, і Трамп є дуже нестандартним, непересічним в деяких своїх проявах. Ну, про це свідчить навіть його риторика. От що він і по-моєму, да, і, да,
Складно підібрати правильну дефініцію Трампу.
Так, так, харизматичний.
Да, і він поводиться не так, як класичні державні діячі, в тому числі не так, як класичні президенти США.
Так.
Але от в усіх цих ситуаціях, безумовно, є своя логіка. Ну, по те, що він сказав про війну, що Трамп, що Путін до нього звернувся, я думаю, що тут явно є перебільшення. Я, до речі, думаю, що росіяни зараз щось мають відповісти. Випустять Пєскова, і він там свою версію, про що там е, говорили Путін і Трамп.
Мгм.
Е, Я не думаю, що Путін прямо його просив припинити цю війну. Знаєте, якщо ти хочеш припинити війну, є класичні форми і шляхи, як це робити. Сідай за стіл переговорів і давай домовлятися про припинення вогню.
Мгм.
Я думаю, що там, ну, трошки Трамп хизується і демонструє, який він крутий, що до нього Путін звертається. Я думаю, що там ну, точно йшла мова не про воєнну допомогу, а про саме, скажімо так, переговорний шлях завершення війни. Але думаю, що от я дуже хотів би, би що не доживу до цього часу, ну там же термін давності є, ну, зберігання секретних документів, цих розмов, але я хотів би е, почитати, побачити, про що і як розмовляли, не тільки оця розмова, яка була шістнадцятого жовтня, а взагалі, про що і як розмовляли Трамп і Путін, от зміст тих розмов.
Мгм, мгм.
Оце було б дуже цікаво. Тому це, я думаю, що буде свого часу окремий жанр для аналізу, ну, наступного вже покоління і, і не тільки американських політологів.